Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таку фігурку від Stumble Guys. І це у нас персонаж Ninja Kai. Якщо хтось з вас не знає, Stumble Guys — це така гра, яка є на телефонах, на планшетах, на комп'ютерах. І вона щось на типу Fall Guys. Це така теж гра. Вам просто треба там переходити різні перешкоди, і якщо ви останній, хто виживе, переможете. Ось, і там дуже багато різних скінів. І я сьогодні в магазині побачив ось таку прикольну, так скажемо, плюшеву фігурку цього скіна Ninja Kai. Тут написано Stumble Guys, Monster Flex. Ось так виглядає цей скін в грі. То вони дуже схожі. І ще тут було ось ціла серія цих фігурок. Тут 16 цих фігурок, і тут є стандартний скін і різні всі чуваки. І ось наш Ninja Kai. Зараз я його відкрию і я вам його покажу. Що ж, я його дістав з коробки, і ось так він виглядає. Він ось такий от. Його можна ось так жмакати. Він зроблений з такої резини. Тут у нього є навіть деталізація, тут у нього є дві ось таких шаблі, катани на його спині. І ось така прикольна фігурка. Це у нього ось такий ніндзя, у нього ось такий фартух, <laughs> так можна сказати. І тут у нього якісь символи. Ось такий прикольний чувак. Це ось таке маленьке відео. По-перше, мені потрібно щось викласти, бо вже тиждень, як я нічого не викладував, бо там деякі справи є. Я думаю, всі ви згадуєтесь, там різні там школа там і все інше таке. Ось. Тому це таке швиденьке відео, яке я зробив. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. До речі, фігурку, якщо вам подобається Stumble Guys, якщо вам подобаються ось такі різні тягучі і плюшеві ось такі фігурки з резини, я вам рекомендую, якщо вам подобається вся ця тема. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!